Всім привіт! Компанія Fresh Auto, як завжди, на зв'язочку з вами. Е, Знімемо для вас е, огляд ось цього автомобіля. Це Audi Q сім. Е, Він у нас вже є на оголошеннях, е, в авторі закинутий, але ще швиденько для вас зніму, покажу по, е, в першу чергу по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, що з ним є все добре, що автомобіль весь є цілий, пригнаний з Європи без ніяких моментів. От, е, пробіжуся по комплектації даного автомобіля, бо тут є що розказати, показати, реально комплектація дуже класна. Е, і, звичайно, ціна, пробіг та зовнішній та внутрішній стан даного автомобіля покажу. Як то кажуть, все е, по цьому автомобілю пробіжимося скоренько від А до Я, щоб ви мали розуміння, що це саме за автівка. Отже, по автомобілю, ще раз, пригнаний з Європи, а саме, по-моєму, з Данії. Не Швеція, там є Німеччина, Данія. Пригнаний цей автомобіль з Данії, з трилітровим дизельним двигуном потужністю двісті кіловат, на повному приводі, на автоматичній коробці передач даний автомобіль у нас. І що саме головне, що він чисто дві тисячі вісімнадцятого року, не сімнадцятий, а чистий вісімнадцятий рік, і з оригінальним пробігом сто п'ятдесят дві тисячі. Цей пробіг у нас, як завжди, є підтверджений офіційним дилером, що дана автівка заїжджала до офіційного дилера та все гарно та вчасно по регламенту в цьому автомобілі обслуговувалась. Отже, реально, класний автомобіль, класна буде ціна на даний автомобіль і класна комплектація. Що саме входить в цю комплектацію, зараз я вам швиденько покажу. Тут у нас є S-Line пакет. Зразу бачимо адаптивний круїз-контроль, є радари в бампері, зовнішній S-Line пакет. Що ми маємо? Класний графітовий колір даного автомобіля є. Потім ось так виглядає круто салон S-Line, бачите, ромбований на електриці цей салон у нас. Підігрів складання електродзеркал є, S-Line кермо встановлено в даному автомобілі. Так, сідаємо зараз і більш детально вам ще розкажу. Цифрова панелька приладів зразу бачимо. Запускається кнопочкою. Ось так, на холодну зараз запустили автомобіль.
Холодні зимові дні ми
Так, на холодну запустили. От, цифрова панелька приладів з навігацією. Потім маємо, зразу бачу, проекцію на лобове скло. Ось тут воно head-up. Head-up. Маємо підігрів складання дзеркал. Потім у нас є підсвіточка амбієнсу тут по кругу автомобіля, яка міняє кольори. Далі маємо всі асистенти, <clears throat> всі асистенти, в тому числі ось Side Assist, мертві зони, чорна стеля є, панорамний дах є в автомобілі, чотирьохзонний клімат-контроль, пневмопідвіска є, ось так запускається пневмопідвіска, бачите, є, підігріви сидінь, два ключі в комплекті даного автомобіля у нас ідуть.
От, е, камера заднього виду, парктроники перед-зад. Так що, ну, типу, в принципі, як на мене, реально класна комплектація. От, а, ще маємо, ще маємо камеру нічного бачення. Ось так вона запускається. Зараз вона загрузиться. Камера нічного бачення також є. Так, ось бачите, камера нічного бачення. Так що, ну, реально класна комплектація. От по автомобілю. Е, і плюс до того всього, до цього пакету маємо е, акустику у нас босешну. Босешна акустика. Е, потім, що ще, що ще я вам забув сказати. Е, пам-пам-пам, Bose, Алькантарка, тут все добре, чотирьохзонна кліма у нас є. Панорамку сказав, це сказав, показав. Звичайно, електрокришка багажника є. Електрокришка багажника у нас є, додатковий комплект коврів. Е, автомобіль у нас семимісний, бачите, ще додаткові два сидіння позаду. Ось так вони, електрофаркоп є, пневмо і два сидіння позаду піднімаються, опускаються. Шторка є в комплекті. Так що, друзі, ось така комплектація по даному автомобілю. Реально класна комплектація, тож і проекція, і камера нічного бачення, і S-Line пакет, і ромбований салон. Так що ось така ситуація. Так, далі, швиденько, друзі, вам роблю замір по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, що з автомобілем все добре. От, оптика, до речі, теж, бачите, класно в автомобілі встановлена. Значить, по лівій стороні сто дев'ять, сто чотирнадцять, сто двадцять сім, сто чотири, сто п'ятнадцять, сто двадцять чотири, сто тридцять два, сто тридцять два, позаду крило у нас сто одинадцять, задня кришка багажника дев'яносто п'ять і шість, ще раз, сто сім, поверху ось тут, сто двадцять сім, права сторона у нас сто десять, сто десять, сто двадцять два, сто тринадцять, сто сім, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто шістнадцять, сто чотири, капот у нас сто двадцять сім, сто двадцять два і дах у нас сто дев'яносто шість, сто чотирнадцять, сто п'ять, сто п'ять. Бачите, так що е, автомобіль повністю є в оригінальному окрасі, без ніяких моментів, типу реально класний, свіжопригнаний е, європейський автомобіль в хорошій комплектації. І, друзі, що саме головне, що ціна питання за чистий вісімнадцятий рік на ось такій комплектації буде вартувати в районі п'ятдесят тисяч на віддачі дана автівка. Так що, ну, реально, хто шукає хороший автомобіль, це саме той варіант, як то кажуть, які вам можна розглянути. Так, ну і що, по слідах по експлуатації, по автомобілю багато вам не зможу показати, бо на вулиці реально падає дощ, така мряка йде. То е, зразу кажу, що те, що я бачу. По передній частині автомобіля е, є присутні пару дрібних сколиків е, на оптиці, на капоті. Вони небагато і взагалі там дуже-дуже дрібні сколики, їх небагато. Але якісь ось такі, бачите, ось такі маленькі дрібні сколики є, там до десяти максимум сколиків. По оптиці так само трішки є, ну і по передньому бампері. Все решта по автомобілю добре. Якщо взяти отак по кругу ще обійти автівку, то також все гарно, все на місці, все в зазорах, ніяких не подряпин чи глибоких там вм'ятин немає. Що вам, тобто те, що вам потрібно щось робити. Абсолютно гарний, хороший, доглянутий е, стан автомобіля. От, по правій стороні ситуація аналогічна, бачите, все класно, типу, абсолютно пластик е, на місці, типу, ну, реально, ніде він не пошкоджений, не, потер-, не притертий, не подряпаний, реально хороший стан даного автомобіля ззовні. От, і що ще? Так, по задньому бамперу дивлюся, по задньому бамперу тут також все добре. От, і по салончику, по салону у нас ось так виглядає карта водія. Далі поріг у нас, пластик, до речі, не потертий, гарний. Тут також все добре. До сидінь зауважень немає, абсолютно, бачите, в якому стані тут сидіння. Тут трішки ось так, да, типу, ну, то стандарт сто п'ятдесят дві тисячі чи що пробігу, да? сто п'ятдесят дві тисячі пробіг, підлокітник, сидіння переднього пасажира, ось така торпеда виглядає. Кермо. Кермо без пошкоджень, без потертості не відчуває рука. От. Є, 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 є. Позаду задня ліва карта трішки, ні, це якась грязь. Тут все добре. По арочках також все добре. Переднє сидіння позаду також не потряпані. Ось тут трішки, бачите, я на цьому тунелі ось така коцка, типу. Ось так. До задніх сидінь також зауважень не маю. А, так, тут норм, норм. Ага, тут таки трошки на задньому сидінні ось такий момент є, бачите. Це заднє праве сидіння. Тут все добре, стеля в гарному стані. Ось так загалом все виглядає спереду. Тут добре, добре, добре. Так, є. Дивимося багажне ще відділення. Цікаве ще багажне відділення. Як завжди, хромована оця накладочка металева. Присутні сліди експлуатації. Тут все гуд. Ну, трішки ось така десь є подряпинка по багажнику. А так, все реально гарно. Ну, бачите самі. Чик. Ось так все виглядає. Ця кришка поверху теж все добре.
Там одна-дві коцки в багажнику і на тунелі, там де клімат типу є. З цієї сторони карта в нормі. Тут також все добре, переднє сидіння позаду не затерті. Ну, така мінімальна, бачите, мінімальна якась протертість є. Тут good, все good, все добре. І з цієї сторони та карта пасажира, пройом, арочки, торпеда. А тут, ні, тут все добре. Чик. Ну, якось отак. Що зміг, то показав, що щось там не допоказав. Е, звертайтесь, будь ласка, можу вам більше зробити фото там чи відео по автомобілю. До речі, класно працює двигун, ніяких лишніх звуків немає. Ось я запустив його. От. І реально гарно працює. Так, є. Бачите, все чистенько, гарно, все на місці. Так, ще якась лейбочка є, мабуть, що коли ще заїжджали, мінялося. Мабуть, тормозна жидкість, щось таке. А ні, масло мінялося. Ну, менше з тим, реально. Хороший, гарно доглянутий автомобіль. Так що, друзі, когось зацікавила така автівка, будь ласка, звертайтесь до нас. Можу вам надати максимум інформації ще додатково по цьому автомобілю, тобто і історію від офіційного дилера, якщо кому потрібно, якщо якісь перевірки, діагностики чи поїхати на яку, на любу іншу станцію, будь ласка, ми тільки за, щоб ви розуміли, який є автомобіль і що цей автомобіль дійсно вартує вашої уваги. Так що, друзі, вісімнадцятий рік, S-Line комплектація, ціна п'ятдесят тисяч на віддачу. Кого зацікавить, дзвоніть, пишіть. Всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.